Дивіться, орієнтир перший. Я рівняю задні бампера з машиною, яка позаду. Якщо би седан, я би трішки не доїхала. Ставлю задню передачу. Починаю повільно їхати назад і викручую колесо рульове повністю до упора. Дивлюся в дзеркало, коли побачу дві фари заднього авто, де навіть трішки більше, я отак завжди переїжджаю, рівняю колесо рівно, заїжджаю вглиб парковочного місця. До того моменту я вже починаю підкручувати, до речі, потихеньку. Заїжджаю, підкручую. Підкручую до кінця, коли побачу фару за стійкою авто, тоді я вже починаю крутити до упора до кінця. Тобто це мій був орієнтир. Зараз я поясню, так я роблю це на ходу. Такий дуже відповідальний момент.
So I got to the first on the list with a pain in my heart.
Є.
No matter what I'll do, I try not to fall apart.
Трішки під'їжджаю вперед, це останній момент в паралельній парковці.